Протрузія. Що це таке? Протрузія — це початковий етап дегенеративних змін міжхребцевих дисків, коли внутрішнє ядро трошечки зміщується за межі фіброзного кільця, не виходячи за межі хребта. Це стан характеризується слабкістю та дестабілізацією м'язового корсету, особливо м'язів, які підтримують хребет. Який же ж стан м'язів при цьому? При протрузії часто спостерігається дисфункція м'язів. Одні м'язи перенапружені, інші в гіпотонусі. Це спричиняє додаткове навантаження на диск і нервові корінці. В результаті відбувається дисбаланс, що призводить до болю та погіршення стану. Причини виникнення протрузій: підвищене навантаження або неправильна техніка піднімання важких предметів, тривале сидіння в неправильній позі, травми та дегенеративні зміни в хребті, або ж недостатнє харчування тканин, що спричиняє руйнуванню диска. За відсутності лікування і належної корекції виникає здавлення нервових корінців, що може спричинити порушення роботи внутрішніх органів, кишечника, сечового міхура або ж взагалі статевих органів. Відновлення живлення дисків і м'язів спричиняє зняттю запалення, зменшенню болю та покращення обміну речовин. За допомогою даних технік, фізіотерапевтичних засобів, методів, які ми використовуємо в нашому центрі, ми можемо запобігти прояву протрузій, виникнення в подальшому самих екструзій гриж, повернути людину до повноцінного життя.